Вітаю, Громадське голосує, але голосує, як ви, мабуть, протягом дня бачили, також не без проблем. Я голосую не за місцем проживання, голосую в Печерському районі біля офісу громадського і, власне, в Державному реєстрі виборців Печерського району мені сказали, що я можу в день виборів прийти і отримати посвідчення, за яким можу проголосувати. Я зараз знаходжуся біля Печерської райдержадміністрації, де і знаходиться Печерський райвідділок реєстру виборців, але сьогодні реєстр працює за звичайним графіком, тобто вони не забули про обідню перерву і просто зараз зачинилися до реєстру. Нікого не пускають, там в холі є кілька десятків людей, які чекають. Так само я ж тим часом спробую пройти на свою дільницю і проголосувати, можливо, без посвідчення, оскільки мене мали б включити до списку виборців, і я маю проголосувати лише за наявності паспорта. Цього має бути достатньо. Зараз спробуємо. Отже, я знаходжуся біля своєї виборчої комісії. Це дільниця номер 800 591 по вулиці Андрія Іванова, Печерський район. І зараз я спробую пройти до самої дільниці і проголосувати без посвідчення. Ну, великої черги немає, зараз все спробуємо. Я змінив виборчу адресу, але в реєстрі виборців мені не дали посвідчення, оскільки там зачинено, можна я проголосувати просто за паспортом?
Ні, не можна.
Я ж маю бути в реєстрі виборців, в списках виборців.
Якщо ви є у списках, покажіть паспорт,
Паспорт дайте.
Так.
зараз побачимо, чи ви там є, чи немає.
Звісно, звісно. Я просто питаю, чи можу я без того папірця, який мають в реєстрі видати, проголосувати.
Давайте зараз поглянемо, якщо ви у нас списках є.
Давайте.
Так, проспект 50-річчя.
Зачекайте, я ж кажу, я тимчасово мав бути внесений в список.
Значить, ми зараз підійдемо і все з'ясуємо. Прес-служба, ви не реєструєтесь чи ви так? Так.
Ні, це є 75А, квартира 43.
Угу, все є.
Дякую.
Отже, Громадське голосує, вдалося проголосувати і мені на цій виборчій дільниці. Нагадаю, це номер 800 591, вулиця Андрія Іванова, Печерський район. А саме на цій дільниці голосує, якщо не помиляюсь, колишній регіонал Володимир Макеєнко, який виконував певний час обов'язки голови Київської облдержадміністрації. На виборах президентських я з паном Макеєнком зустрічався на цій дільниці, зараз спитав прес-служби, вони мені люб'язно сказали, що Макеєнко разом з сином прийшов проголосувати ще до 9 години, і майже ніякого ажіотажу навколо цього не було, ніхто не фіксував цього. Загалом же на цій дільниці станом на 12 годину проголосувало вже 25%, дільниця трохи більше, ніж 2000 виборців, проголосувало вже понад 500, ну і ще чекають наплив виборців десь вже в другій половині дня. Мені сказали, що зазвичай активізуються більше до закриття дільниці. Ну і такого ажіотажу, звісно, який був під час виборів президентських, тут немає. Ви бачили самі, що черги майже немає. Мені дали без проблем бюлетень. Це там, де голосують за додатковими списками, взагалі нема черги. За кількома столами є трішки людей. Власне, така ситуація на дільниці. А я відправляюсь на роботу. Марафон «Нова Рада» триває.